Доброго дня! Сьогодні на уроці писанкарства ми з вами будемо розписувати писанку із символами родючості <clears throat> та достатку. Одним із символів родючості та достатку є символ баранячі ріжки. З писанками, як і з іншими традиціями, святами, пов'язано велика кількість вірувань та легенд. Однією із таких легенд для нашого світу є те, наскільки багато писанок будуть люди розписувати кожного року. Адже поки люди розписують писанки, і існує світ. Символ на писанках баранячі ріжки – це символ достатку та успіху. Так, що ми починаємо роботу? Як завжди, зробили розподіл писанок на 8 трикутників. Потім на нашому перехресті із прямим кутом ми ділимо кут навпіл, прямий кут, відкладаємо одинакову відстань по даних діагоналях, ну, наприклад, по сантиметру. Так, відкладаємо. І потім робимо такі завитки. От, це будуть наші баранячі ріжки. От. Наносимо такий символ на всіх перехрестях. Так. Баранячі ріжки. Це як оберіг, який ми розписуємо для того, щоб в сім'ї був достаток, щоб люди були успішними в сім'ї.
Так, працюємо. Коли ми нанесли символ наш олівчику, то беремо писачок і розпочинаємо написання писанки. Спочатку робимо розподіл, наносимо лінії розподілу писанки. Це в нас однокольорна писанка, тож буде зафарбована в один колір. Дивіться уважно, як я розписую. Спочатку робимо розподіл прямого кута. Отак. Щоб всі лінії були одного розміру. А тепер розпочинаємо так зображувати наші завитки. Таким чином На всій писанці розподіляємо дані знаки. Написали воском на писанці символ баранячі ріжки. Тепер будемо фарбувати дану писанку у блакитний колір. Не дарма ми вибрали блакитний колір, тому що блакитний колір – це у нас колір повітря, здоров'я. Цей колір уособлює воду і небо. Тож ми нашу писанку із символом баранець або баранячі ріжки зафарбували в блакитний колір для того, щоб це слугувало нам як оберегом писанка для нашої багатства, для нашого успіху, ще щоб додалися і здоров'я, яке символізує блакитний колір. Наша гарнюня писанка пофарбувалася. Необхідно зняти віск. Розпочинаємо зняття воску, підігріваємо яйце в тій частині, де в нас зображений малюнок. Для того, щоб яйце не закоптилося, не потрібно дуже його отак у вогник. Біля вогню тримаємо нашу писанку і знімаємо віск. Таким чином ми з вами написали писанку із символом баранячі ріжки або баранець. Тож, можемо писанку дану залишати собі або подарувати комусь із побажаннями достатку, здоров'я та успіху, щоб в кожній сім'ї було все добре. Дякую за увагу. До побачення.